Здарова, бродяги! Ну що, судячи з останніх відео, я бачу, тема з дегустаціями вам таки починає залітати. Тому чекаємо на Єкатерину. Да? Де вона? І будемо висуватись на наступну. Те ж саме Кам'янське. Тому відео, обіцяю, буде цікавим. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви до сих пір цього не зробили. Лайкосик авансом і погнали дивитись.
Тебе збігати.
О, люди починають збиратись. А це ми полюбляємо.
Привет.
Чим швидше все з'їдять, тим швидше ми додому поїдемо.
Таврида порезная, это пласт лящика, копчение, это горбуша, тоже копчение.
А вот это?
Это ставрида порезная.
Дать хлеба, может, кому-то.
А почем такая? А цену почем это?
Шукай, де люди? Може, ми помідорами поторгуємо? Редисочкою. Зараз треба йти збирати. Бабусь, дідусів, да?
По аллейке надо пройтись.
Палейки?
Угу.
Отуди?
Пригласить, да. Ну, надо оттуда она не видно.
А як вони лишать свої квіточки, картопельки на сусідів?
На сусідів. На сусіди приглянуть.
Так і ми і сусідів, може, приведемо.
По черзі. Почергово.
Ех.
Іди запрошуй. Давай, давай.
Все, друга хвиля пройшла. Чекаємо на третю хвилю. Да, Єкатерина.
Здравствуйте.
Де у нас люди?
Зову.
Сейчас после рынка приду.
Я дегустацию рынка,
Нема людей. Ти подумай, може таки помідорами займемось?
Яйця.
Яйцями. Заходьте на дегустацію рибки.
Вона дуже у вас дорога.
А у нас безкоштовна дегустація.
Да, дегустація безкоштовна, а рибка дуже смачна.
О, третя. Хвиля пішла.
Пробуйте, пробуйте.
Радостна.
Даремно ви, все свіженьке, смачненьке.
Завтра будет горячего еще ставрида.
А когда она будет? А когда на продажу? Есть?
А?
Не хочуть, соромляться.
Да. Какая тебе понравилась? Есть. Две штуки осталось уже.
Радостна, да, осталось две штучки всего.
Люди разбирают.
Ось ранку якось похмуренько сьогодні, не знаю. Дощик накрапує, де Джелінич? Так, це занадто інтимний процес, не будемо це знімати. Пішли займатися нашими справами. Да, малиш? Не переймайся, я того не буду знімати, показувати людям, ну нащо їм такий стрес. <laughs> А то ще YouTube 18+ поставить на це відео. Ну і що? І що? Джелін, вона тебе в 4 рази більше. Що ви витворяєте? Пішли. Пішли, пішли. Пішли. Так, леді, бродяга. Давай. Погнали. Ну що ви робите ото? Що ви то робите? Погнали. Леді. Джелінич, молодець, але це не твоя будка. Давай. Заходь, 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 заходь. Молодець. Джелінич, у нас є більш важливі справи. Дощ як влупить зараз, капець буде. От тому надегустуємось, йо-майо. Бачите, до речі, клієнти любі, любі. Це все для вас. 7 ранку, вже потихеньку збираємось виїжджати. Щоб людей нагодувати.
У засідці сижу. Ага, шпіони.
Холодного копчения, балычок.
Баличок.
Лящик вяленый по-татарски очень.
Фоткає мене, ще знущається.
А що ти хотів?
Ну сижу я, чекаємо клієнтів, зазиваємо.
Ні, ти покажи, як ти сидиш.
Ну, шикарно, я показую, як я сижу. Ні, не показую? Ну, нормально сидимо. О, клас. Заходьте до нас на дегустацію рибки.
Там нікого нема.
А є. Є. Бач, ти людей лякаєш. Всі бояться. На свіжому повітрі треба проводити вже дегустацію. Погода дозволяє. Якщо що, це ми на третю дегустацію їдемо. <laughs> Все, як вижаті лимон. А, Катя?
Я настраиваюсь.
Отож. Отож бо й воно.
Медитирую. Настраиваюсь на продуктивную деятельность, набираю сил.
Сили енергії на цих людішек.
Аккумулирую.
А це правильно. Пригощайтесь.
Это ж вам понравится.
Сейчас я хлеб принесу.
І 100 грам, да?
О, я быстро
Люда, в мене
Скумбричку
рамбу.
хліб є, я можу дати.
попробуйте. Попробуйте салату горячего копчения.
Люда, бери, попробуй.
Сейчас, сейчас я дівча, сейчас я
Скумбрийка холодного. И девчат зовите.
Всіх зовіть, всіх кличте.
подругу свою Наташка. Да, ви мені потім рибину безплатно.
О, потихеньку починається двіж Париж. А це ми дуже полюбляємо. Коли люди нашу рибку куштують.
Сейчас ми вам намуку. Дід молодець,
Та раді Бога, аби на здоров'я.
Ну не забудь. Очереді погнала.
Беленькой селедочки, они говорят, а беленькой нету.
Кілечка, да, подобається.
А то скумбрия или что копченая?
Желтенькая есть. Да, холодного
Да, та
Да?
копчения.
холодного копчення скумбрійка.
А сколько тогда продавца? Вы попробуйте, что вам понравится, а потом определяйтесь.
А скільки дасте?
Это ставрида пролесная. Она вот так слабо соленая, только
Перша хвиля пройшла. Обід.
Затишье. Затишье.
Все, нагодували всіх. Кать, якщо ми отак почнемо із клієнтами, у нас відбою не буде. Ой, ой, задавака, ой, задавака. Треба починати так і клієнтів заманювати на дегустацію, да? Гарний який. Риба рибою закортіла якоїсь дряні, як завжди.
А я что, говорю, что вы виноваты? Я просто хочу, чтобы вам этого не досталось. Да.
Щось мені підказує, що щось пішло не так. Дуже смачно. Єкатерина, у мене для вас є підаруночок від чистого серденька.
Спасибо огромное, Андрюха.
Да?
Только от тебя. Ну кто бы сомневался. Гадости, конечно.
Все для вас. Що, Єкатерина? Нічого? Четвертий день, а нам впадло, чесно кажучи, працювати.
Жесть.
Може, поїдемо додому?
Ну, віддегустуємо і поїдемо.
Може, не треба?
А що? Та треба. Люди хочуть смачної рибки.
Що люди? Хай купують.
Треба ж їх познайомити з нашою рибкою.
Мені навіть впадло знімати щось. Ладно, якщо буде щось цікаве, ми вам покажемо, а ні, то всім пока.